Незаконне виробництво новорічних іграшок та штучних ялинок виявили прикарпатські податківці та працівники прокуратури. Міні-завод розташовувався в одному з сіл Снятинського району. Тут правоохоронці вилучили сорок одиниць спецобладнання, шістсот ящиків з готовими ялинковими прикрасами та близько двох сотень штучних ялинок.
Ділки тіньового бізнесу сподівалися, що така продукція напередодні різдвяних свят буде користуватися шаленим попитом серед мешканців області і дасть їм змогу отримати неоподатковані державою прибутки.
Загалом податківці вилучили в цьому цеху товарів та обладнання на суму понад мільйон гривень. На власника міні-заводу очікує покарання за організацію незаконного виробництва та нелегальний найм десяти місцевих мешканців. Чи продукція сумнівної якості вже потрапила у торгівельну мережу, поки невідомо.
Ціле літо вони виготовляли ялинкові прикраси, штучні ялинки, які потім продаються в центрі, в мережі. І ми не знаємо, з якої сировини вони виготовлені, а діти на новорічне свято виставляють ці ялинки в помешканнях, діти радіють, тішаться цьому святу. І ми навіть не можемо зрозуміти, з якої сировини вона виготовлялася, чи вона становить небезпеку для здоров'я і життя осіб, в тому числі дітей.
Наразі податківці встановлюють, звідки горе-бізнесмен діставав сировину для такого потужного виробництва та куди міг реалізовувати готову продукцію.